28 березня український парламент таки наблизився до подолання корупції в Україні та більшої прозорості влади. Після майже дворічного розгляду депутати ухвалили в цілому законопроект номер 0947. Цей документ вносить зміни до 4 кодексів та понад півсотні законів України. Зокрема, врегульовує важливі питання, пов'язані з прозорістю інформації про бюджетні витрати, управління державним чи комунальним майном, правом громадськості на доступ до засідань Верховної Ради чи місцевих рад. Крім того, усі, кого цікавлять протоколи сесії міських рад чи засідань постійних депутатських комісій, мають до цих документів повний доступ. Це означає, що громада знатиме, кому дали землю, квартиру, за яку ціну здали в оренду державне чи комунальне майно, хто з депутатів голосував за певне рішення. Для людей відкриваються усі генеральні та детальні плани міст та областей. Ці відомості повинні бути розміщені на веб-сайті органу місцевого самоврядування та у пресі, а також у доступному місці у приміщенні такого органу. Тобто кожен у зручний спосіб може дізнатись про усі плани будівництва в місті і області, скільки на це виділено коштів і хто веде будівництво. Низку змін внесено до закону про місцеве самоврядування в Україні. Зокрема, відтепер до обов'язків секретаря Ради входить, крім організації підготовки сесії Ради та питань, що виносяться на розгляд Ради, ще й оприлюднення проектів рішень та самих рішень. До слова, акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування повинні бути обов'язково оприлюднені та надані за запитом. У самих актах та проектах не може бути обмежено доступ до інформації про витрати чи інше розпорядження бюджетними коштами, державним чи комунальним майном, у тому числі про умови отримання цих коштів чи майна, прізвище, імена по батькові фізичних осіб та найменування юридичних осіб, які отримують ці кошти або майно. Проекти нормативно-правових актів, що передбачають надання пільг чи переваг окремим суб'єктам господарювання чи делегування своїх повноважень, з метою громадського обговорення цих документів розміщуються на офіційному веб-сайті невідкладно, але не пізніше, ніж за 20 робочих днів до розгляду з метою прийняття. Прозорішими стали і державні закупівлі. На засіданнях комітетів з конкурсних торгів мають право бути присутніми журналісти. Вони також повинні мати безперешкодний доступ до процедури розкриття пропозицій конкурсних торгів. У відповідь на запит повинна надаватись інформація про закупівлі. Прийняті зміни покликані і вивести українських чиновників з тіні. Декларації про доходи та витрати державних службовців тепер мають бути опубліковані у вільному доступі в інтернеті чи пресі. Уже не є закритими персональні дані, що стосуються здійснення особою, яка займає посаду, пов'язану з виконанням функцій держави або органів місцевого самоврядування, посадових або службових повноважень. Персональні дані, зазначені у декларації про майно, доходи, витрати і фінансові зобов'язання, не належать і до інформації з обмеженим доступом, крім відомостей, які захищені законом. У законі України про засади запобігання і протидії корупції сказано, що відомості, зазначені у податковій декларації за минулий рік, як найвищих державних посадовців, так і місцевої влади, а це міського голови та заступників, керівників виконавчих органів міської ради та їх заступників, секретаря міської ради, підлягають оприлюдненню протягом 30 днів з дня їх подання на офіційному вебсайті органу місцевого самоврядування не менше ніж на рік, або надруковані в офіційних виданнях.
Закритими залишаються ідентифікаційний номер, паспортні дані, місце проживання та реєстрації та де розташовані об'єкти, зазначені у декларації чиновників. Відкритою стала і інформація про корупційне минуле того чи іншого посадовця. На офіційному сайті Мін'юсту у єдиному держреєстрі корупціонерів вільно та безкоштовно розміщено відомості про прізвище, ім'я по батькові особи, притягнутої до відповідальності за вчинення корупційного правопорушення, місце роботи, посаду на час вчинення корупційного правопорушення, його склад, вид покарання, спосіб вчинення дисциплінарного проступку та вид дисциплінарного стягнення. Ця інформація не належить до конфіденційної та не може бути обмежена в доступі. У Кодексі про адміністративні правопорушення 212 стаття регулює покарання за порушення права на інформацію та на звернення. Тож за неоприлюднення інформації, яка не є таємною, ненадання відповіді на запит, невчасне або неповне надання інформації та за інші порушення закону про звернення громадян передбачено штраф для посадових осіб від 425 до 850 гривень. Дорожче посадовцям обійдеться обмеження доступу до інформації або надання відомостям статусу з обмеженим доступом, якщо це прямо заборонено законом. Це штрафується від 1020 до 1360 гривень. Додамо також, що закон 0947, крім заборони засекречення інформації про діяльність держави, ще й знімає гриф секретності з документів минулих років.